Європейський день мов відзначається щороку двадцять шостого вересня з метою підтримки мовного розмаїття і сприяння вивченню інших мов. Цей день виник у дві тисячі першому році та є ініціативою Ради Європи. Під час цього свята проводяться різноманітні заходи та акції, спрямовані на пропаганду мовного розмаїття, вивчення нових мов, а також підтримку мовної культури та багатомовності. Це свято наголошує на важливості вивчення іноземних мов для розвитку особистості та міжнародного спілкування.
Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Відомі слова відомого Гете. Кожна людина має вивчати різні мови протягом усього життя. Саме так сформували в Раді Європи основне гасло Європейського дня мов. двадцять шостого вересня щороку відзначають День європейських мов. Мета цього свята – надихнути жителів Європи на вивчення різних мов. Феномен володіння іноземними мовами вивчається давно. Чому деяким людям так важко дається рідна мова, а інші з легкістю сприймають декілька іноземних? У інформаційному дайджесті ми вирішили пролити світло на актуальне питання. Передаю слово студентам групи двадцять один М.
Доброго дня! Ласкаво просимо на наш захід, присвячений Дню європейських мов. Ми із командою тут з самого початку, тому підготували вам репортаж. Сьогодні ми поставимо наступні питання нашим студентам. Скільки, на їхню думку, потрібно знати мов сучасній людині, скільки мов знають вони, та чи зможуть вони сказати «Слава Україні» іншою мовою?
Я вважаю, людина повинна знати в ідеалі дві-три мови. Я також до цього прагну, але знаю лише одну рідну українську мову і можу сказати «Слава Україні» лише на українській мові. Слава Україні!
Чим більше, тим краще. Я особисто знаю англійську мову. Я вважаю, що весь світ повинен її знати для комунікації. Можу сказати «Слава Україні» на англійській мові. Glory to Ukraine.
Я вважаю, що людина повинна вивчати десь до трьох мов. Перша мова – це наша українська, символ нації, її потрібно обов'язково вчити. Друга мова – хай це буде англійська, тому що вона досить професійна. І на останній вибір я б хотів би вибрати з трьох мов – це італійська, португальська чи польська мова. І я можу сказати на польській мові «Слава Україні! Хвала Україні!».
В наш час людина має знати мінімум дві мови. Важливо розуміти один одного, а це допомагає зробити саме мова. Я доволі добре знаю чотири мови, а також розумію багато східноєвропейських мов. Я можу сказати «Слава Україні» іспанською мовою. Gloria a Ucrania.
Я вважаю, що людина має знати дві-три мови. На мою думку, знання іноземної мови робить тебе новою людиною, більш освіченішою та ерудованішою. Я знаю дві мови – німецьку та українську. Також починаю вчити англійську. Я можу сказати на німецькій «Слава Україні!» Ruhm für die Ukraine.
Сучасна людина повинна в першу чергу знати свою рідну мову, але для саморозвитку вона повинна знати три-чотири мови.
Е, Особисто я знаю дві мови: це українська та італійська. Е, Я можу сказати "Слава Україні" італійською мовою Gloria all Ukraine.
На цьому наш репортаж закінчено. З вами була Матюха Ліна, група двадцять один М. Дякую за увагу.